До вашої уваги новини. 14 грудня ми відзначаємо сумну дату в новітній українській історії – День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. На центральній площі міста Апостолове пройшли урочисті заходи з цієї нагоди. Їх бачила наша знімальна група.
14 грудня в Україні традиційно проводиться День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС – людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталася 26 квітня 1986 року. Ця пам'ятна дата була затверджена указом президента України 10 листопада 2006 року. Саме 14 грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком ЧАЕС. Зараз цю подію багато хто називає просто Днем ліквідатора. Цей день пам'яті давно став скорботним нагадуванням всьому людству про важку перемогу над вогнем, який охопив реактор атомної станції. У 1994 році багато українських громадських організацій чорнобильців зверталися до влади з ініціативою створення подібного дня пам'яті, але їхні прохання в той момент відхилили. Після цього ліквідатори почали відзначати цей день неофіційно. Тепер же під час святкування цієї пам'ятної дати силові структури України виділяють почесний караул. Представники влади покладають вінки до пам'ятників, які слугують нагадуванням усім нам про ту страшну аварію і кількість загиблих ліквідаторів. У нашому місті до пам'ятника з вінками та квітами прийшли голова Апостолівської райдержадміністрації Харченко Олександр Валерійович, голова райради Мудрий Віктор Олексійович, голова ветеранської організації Апостолівського району Павлюк Іван Федорович та інші представники керівництва міста.